Iveco Daily Ref сімнадцятого року. Кінець сімнадцятого, одинадцятий місяць сімнадцятого року. З термобудкою і з холодильною установою, установ, холодильною установкою Carrier Pulsar чотиристо з виходом на двісті двадцять. Розетка є. Короче, цей чотиристотий, він працює від плюс двадцять до мінус двадцять. Але я вам скажу, він так шпарить, що я це на п'ять хвилин поставив його. То всередині з відкритим бортом просто холодіна. З пробігом двісті вісімдесят тисяч. Почти нова резина зимня Michelin, мотор два і три, Івековський, сто шістдесят на восьмиступенчатому автоматі. Машина, сказати так, у відмінному, я рідко це кажу, але скажу так, у відмінному технічному стані, без жодної технічної проблеми, починаючи з мотора, з коробки, з підвіски, з автомата, з тих демпферів, з кардана, підвісного, з заднього моста. Просто я вам скажу, машина йде як легкова. От сядемо в цю машину і побачите по шумоізоляції, по всьому. Машина просто йде як легкова. сто шістдесят кінських сил для неї це просто прекрасно. Дальше будки, розміри будки. два метри висота, довжина чотири нуль п'ять, ну чотири можна сказати. І ширина два п'ятнадцять. Машина повністю готова до експлуатації, без жодної технічної проблеми. Гідроборт піднімається і опускається без лишніх всяких там звуків. Що, лобове ціле. В машині є, ну, по пробігові він пробивається легенько, так що ви можете його пробити там зразу ж. От тим більше я сам скину вам, скину вам скріншот, скріншот цього. Ну, з аукціону, де ми її брали.
Так, на в машині є Webasto, круїз-контроль, восьмиступенчатий автомат, підігрів, не знаю, чи сідушок, чи сідушки. Головне, клімат-контроль, камера. Оце робить навіть в таку погоду, оце з відкритим бортом. Оце зараз у нас, бачите, яке сонце, щось шістнадцять показує. Він на дев'ять і один, от інтересно, я ще похожу, в кінці вам покажу. З відкритим гідробортом дев'ять і один показує. Все, так, мультируль, датчик світла, датчик дощу, підігрів ще зеркал є. Ну і цього вам достатньо. З відкритим, оце він тільки що було дев'ять один, я вам показував вже дев'ять і нуль. От. По машині, що з правої сторони рівненька, що будка гарненька. Машина з техніконтролем. Пройдений, дивіться, на двісті сімдесят сім тисяч дванадцятого другого двадцять четвертого. Техніконтроль дійсний до дванадцятого другого двадцять п'ятого. Ще треба, якщо вам навіть полінуєтеся масло міняти, то подивитись по сервісу, ще може й не треба буде, може на техніконтроль зразу й масло міняли. Оце розетка на двісті двадцять. Тепер дивіться, задній міст. Ні капельки масла, навіть потьочка немає. Рама вся в порядку, все. Бачите, ніде не ржава, все гарно. Все. Резина, бачите, як новенька. Ця вам мішеліночка буде на хорошу загрузочку. От, так. Гідроборт таке, як я вам казав. Ну, то машина тільки прийшла, да й бачите, ще запчасті не повинімали. От. Е, оце ще є такі шторки. Вони товстенькі, такі десь чотири міліметри. І вони отак, як закривають, так вони прикриваються. О. Кому, може, треба на якісь хороші такі, ну, щоб на заморозку, то це прекрасна машина, якщо заморожену якусь продукцію возити. Ну, ще є бокова дверка. Ну і все.
Цього хватить, що я вам сказав. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть. Разве що ще вам моторчика. Я вам покажу, який моторчик має приходити в нормального хазяїна. Дивіться. Працює, як часи. Все. Антифрізик. Чистюсінький. І це з розрахунку такого, ніде тут каплі масла немає. Оце з розрахунку такого, що ми мотора не миємо, ми тільки його отак зверху сполоснемо легесенько, таку пилючку збити. Але якщо він не кончений, да він в такому нормальному стані, то в ньому цього достатньо. Ну там ніде немає ні каплі масла. Все. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть, бо я щось... У мене є сумніви, бо це мені тільки їх попало в цьому році два штучки. Одного вже купили, то було двісті сорок пробігу. Ну просто той перший зайшов, там нема різниці, ну це мені ще гарніший. Е, ну, чотири тисячі щось там з гаком моточасів. От я дивився, бо там показує пробіг і моточаси. чотири тисячі моточасів, то це вже машина не їздила е, десь по місту, тако там совалась там. Чисто десь на якась перевозочка від міста до якогось міста, від точки до точки. Скоріше всього, від бази десь на якусь там другу базу, на мелку базу. Через той пробіг нормальний, моточаси нормальні. І машина, я вам скажу, я розбираюсь в машинах цих. Машина обслужена і добре обслужена. Бо навіть по підвісці ніде ні капельки ніякого звуку немає. Так. Ну все, якщо будуть які запитання, дзвоніть. Холодильна установка працює прекрасно. От дивіться, три хвилини десь назад було дев'ять і нуль чи дев'ять і один. В відкритому стані з гідробортом. Зараз покажу скільки. Дивіться, як вона, вона херачить просто. шість і нуль. Це з відкритим бортом. п'ять і дев'ять. Якщо ще зараз закрити, воно мінус дванадцять, тут на мінус дванадцять поставлено. п'ять і вісім. Якщо її зараз ще закрити, то тут п'ять і сім. Вообще, блін. Добре. Кому треба хороший автомобіль, п'ять і шість вже. Кому треба хороший автомобіль, дзвоніть.
То хоч поїздите. Бо шансів в даний момент хорошу машину, мені аж хочеться сказати, що вам ноль. Но знаходимо. І ще будемо знаходити. Будуть в мене, в мене було багато хороших машин. І ще знайдемо вам. Удачі вам в покупці автомобіля.